Що за булінг? Зінченку добряче прилетіло від критиків. Миколенко підкорив круте досягнення, а Карло Анчелотті зробив вибір між Луніним та Кепою. Ще раз вас, друзі, вітаю. Макс Коляда, ваш вподобайка. Гайда. І стартуємо ми з Шеви. Хоча, правильніше нині сказати, певно, з Андрія Миколайовича Шевченка, бо все-таки людина йде в президенти. Колишній нападник та головний тренер збірної України Андрій Шевченко буде одноосібно балотуватися на посаду нового президента Української асоціації футболу. Про це повідомляє Ігор Бурбас. Надійшла 18-та заява постійних колективних членів з висуванням Шевченка на пост голови УАФ. А за інфою та то таке, Костюченко був резервною кандидатурою на посаду президента УАФ з боку Офісу президента. Без офісу щось взагалі відбувається у цій країні. І ПСО я, звісно, закидати тут не буду, не бачу в цьому жодного сенсу. Втім, з чимось погодитись можна. Все-таки реально офіс президента усюди і завжди. Але загалом повернемось знову ж таки до взагалі цієї історії. Шевченко в президенти УАФ. Наскільки це буде корисно для взагалі українського футболу? Ну, на міжнародній арені тут все зрозуміло, авторитет Шевченка по всьому світу у футболі він величезний і, безумовно, Шева буде. Я дуже сильно в це сподіваюсь, і на то є свої підстави. Я дуже сильно сподіваюся, що Шевченко буде круто впливати на позицію українського футболу, України в світовій арені футболу. А от по внутрішнім питанням, що в нашому футболі відбувається, отут у мене є свої якісь сумніви. Верес виставив на трансфер півзахисника Андрія Близніченка, повідомляє телеграм-канал клубу. До складу червоно-чорних Андрій Близніченко приєднався у січні 22-го року. За підсумками минулого сезону півзахисник разом із Дмитром Кльоцом з 5 голами став найкращим бомбардиром команди. Мені інше питання в цій історії цікаве – мотивація такого рішення. Ну, здається, підстава може бути тільки одна, оскільки Близніченко один з ключових футболістів, він робить дуже багато погоди на полі. Мотивація одна – це гроші. Очевидно, що Близніченко з його досвідом має серйозні вимоги від Вереса по цифрам. А Верес, скоріш за все, ці цифри не готовий тягнути. Ну і взагалі, нині в команді, як на мене, відбуваються якісь дуже дивні історії. Прибрали головного тренера, зараз хочуть прибрати одного з ключових футболістів. Що взагалі в Вересі відбувається? Втім, то ще не скоро ми побачимо, яким буде Верес надалі. Бо нині УПЛ на паузі, а значить, нині ми слідкуємо за закордонними чемпіонатами, зокрема за АПЛ, де сьогодні Челсі Мудрика і Евертон Миколенка мають матчі. На ці поєдинки, як завжди, прогноз можна зробити у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті під цим відео. Заходьте, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Но головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Жирона назвала переможця за звання найкращого гравця команди за підсумками листопада. Нагороду отримав український нападник Артем Довбик.
26-річний футболіст у листопаді провів 4 матчі за Жирону в усіх турнірах. В його активі 2 голи та 3 асисти. Портал WhoScored представив п'ятірку найкращих крайніх захисників АПЛ з показником середнього рейтингу. До уваги бралися гравці, які зіграли 10 плюс матчів цього сезону. На другому місці опинився представник Евертона Віталій Миколенко. Шахтар вирушив до Японії, де 18 грудня зіграє благодійний матч з Авісла Фукуокою. Делегація донецького клубу вилетіла до Токіо Спорту, де Шахтар проводив останній свій поєдинок. До речі, друзі, дуже важлива інформація є. Нині ми розігруємо 3 футболки із автографом Мальдіні за донат на терміновий збір для журналістів Трибуна.ком, які зараз захищають Україну на війні. Збираємо на 2 старлінки для 53-ї бригади імені Мономаха та автівку для підрозділу БПЛА батальйону спецпризначення. Серед донаторів розіграємо 3 офіційні ретро-футболки Мілана із автографами легендарного Паоло Мальдіні. Ну і як завжди, всі деталі в описі під цим відео, там же й посилання на цей благодійний збір. Тож, друзі, доєднуйтесь. Головний тренер Реала Карло Анчелотті зробив вибір між воротарями Кепою Арісабалагою та Андрієм Луніним на користь українця, повідомляє АС. Раніше Анчелотті вважав, що за відсутності травмованого Тібо Куртуа основним має бути Кепа, але за даними джерела, італієць змінив своє рішення. Поворотним моментом став матч Ла Ліги з Бетісом, у якому зіграв Андрій. Вказано, що тренер не бачить причин повертати Луніна на лаву запасних, бо українець став сильнішим. Якщо це і справді так, то головне, щоб Лунін на радощах новий контракт не підписав. Нарешті перемога. Цей день настав, попахує розводом на новий контракт. Щось тут не так. Чекаємо на продовження. Колишній півзахисник Баварії та збірної Англії Оуен Харгрівс вважає лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка слабкою стороною команди. Для мене це єдина слабкість – лівий захисник. Решта частини команди досить хороша. В кожній країні має бути свій Леоненко. Якби Артеті був потрібен просто лівий захисник, який не буде бігати в центр поля, то в Арсеналі зараз грав би Кіран Тірні. Що за булінг? Хтось міг би його спитати, чого він стільки часу у кар'єрі провалявся в лазареті. Нарешті знайшли причину, чому Арсенал не виграв АПЛ. Експерта видно здалеку. І то насправді класична історія, коли гравець з нульових не може зрозуміти нинішніх реалій футболу, скажімо так. Зінченко – це не класичний лівий захисник. Взагалі в нинішньому футболі флангові захисники дуже рідко в топ-чемпіонатах, в топ-клубах відіграють такі стандартні ролі туди-сюди, туди-назад. Тому для мене така реакція цілком зрозуміла, і вона каже тільки про те, що справді в кожному чемпіонаті має бути свій Леоненко. Друзі, пишіть свої коменти на рахунок коментаря Оуена Харгрівса, або якби його назвали фіфери Харгріваса. Вподобайки ставте, підписуйтесь на канал. Зустрінемось зовсім скоро. Бережіть себе. Па-па.